З 18-ї години неділі бойовики 35 разів відкривали вогонь по позиціях українських військ та населених пунктах. Про це повідомляє прес-центр АТО. Найбільше обстрілів зафіксовано поблизу Гнутово. Там бойовики застосували міномети, протитанкові ракетні комплекси та артилерію, в тому числі і реактивну. Загалом минулої доби позиції сил АТО були обстріляні 99 разів. Загинуло 3 українських бійця, 66 поранено. За словами речника РНБО Андрія Лисенка, значно зросла кількість та інтенсивність обстрілів терористами позицій сил АТО, зокрема із житлових кварталів, населених пунктів. Українські військові відбивають атаки та завдають бойовикам тяжких втрат у живій силі та техніці, каже Лисенко.
Російська Федерація продовжує перекидати на схід України у районі безпосереднього зіткнення значну кількість бойової техніки і живої сили. При цьому російські військовослужбовці наносять на свою техніку позначки, характерні для української армії. Це свідчить про те, що Росія продовжує приховувати свою участь у збройному конфлікті на Донбасі та розгортає кампанію щодо дискредитації Збройних сил України серед місцевого населення.
Водночас бойовики ЛНР заявили про створення власних військово-повітряних сил у складі двох літаків – штурмовика Су-25 та навчально-тренувального Л-29. Речник РНБО Андрій Лисенко переконаний, що цей факт свідчить про початок інформаційної кампанії з прикриття можливого використання російської військової авіації проти сил АТО.